Щодо закону про мобілізацію. А подумалось мені, що небажання з одного боку населення у масі своїй іти воювати, з іншого боку політиків, популістів із владного табору приймати новий закон про мобілізацію, набирати людей в армію, в страсі втратити популярність. Це не лише прокляття для наших Збройних сил, для тих, хто воює, воює напередку, але, як не парадоксально, і порятунок. В якому сенсі порятунок? Да в тому сенсі, що якби легко вдалося зараз набрати, скажімо, ті ж півмільйона чоловік, то що було б далі? Ну, звичайно, що влада, особливо зараз, коли Залужного звільнили, нема кому е, ту владу одьорнуть, як то кажуть. Вони би погнали б е, і тих, хто зараз стоїть, і тих, е, кого наново призвали, два тижні повчили, погнали б на лінію Суровікіна, штурмувати, проривати. Ну, нічого б не прорвали, звичайно, але трупами кілька сот тисяч е, чоловік положили б. Ну, і, і який би з цього був би толк? Якби без зброї, без е, належної підготовки, без, саме головне, без відповідних е, засобів, без ракетної підтримки, артилерійської, там же снаряди рахують поштучно. Зараз погнали Горлівку якусь визволяти, чи ще щось, чи ще щось, ще якесь місто. Ну, втратили б ми третину армії тої, що на передку, чи четвертину. А що було б далі? Ну, далі прорахувати не варто. Путін призиває мільйон півтора і явно не для того, щоб відбити просто нашу атаку. Далі здеморалізовані армії, а такі втрати величезні, вони не можуть не здеморалізувати. Дуже легко, дуже важко після невдалої атаки втримати контратаку ворога, який в багато-багато разів тебе перевищує по зброї і в багато-багато разів перевищує тебе чисельно. Тут міг би бути Київ, ну не за три дні, ну за тиждень другий, і, і далі Львів, і, і власне, от і вся Україна. Так що, ну, нема худа без добра. Якби було розумне керівництво держави, так, логічно підтягнути всі резерви, змобілізувати більше людей і Посилити армію для того, щоб не було жодних шансів у ворога прорвати, прорвати нашу оборону. Ну, а якщо буде зброя відповідна, там кілька тисяч томагавків, там з тисяча таурусів, кілька тисяч абрамсів, кілька тисяч леопардів і так далі, і так далі, то спробувати і звільнити. Ну, з такою владою, як наша, то я не знаю, чи це на біду, чи на благо. Так, в умовах гострого дефіциту солдатів їм, їх доводиться економити, їх доводиться берегти. По-перше, не посилати в атаку на лінію Суровікіна, слава Богу, вже хватило ума командуванню припинити спроби в умовах тотального дефіциту снарядів проривати лінію Суровікіна. І, слава Богу, стучимо по дереву, плюємо тисячу разів, тьфу-тьфу-тьфу, починають будувати оборонні укріплення. Ну, тому що навіть на Банковій розуміють, що е, якщо будемо далі втрачати солдат, якщо вони будуть в сирих окопах стояти без криші бетонної, то довго вони не настоять. Вони просто закінчаться, і ворог прорве. Щоб не прорвав, треба будувати укріплення. Це, це, мені здається, це і їжу понятно, і ну, наче почало трохи доходити на самий верх. Ну що ж, прекрасно, побудуємо лінію оборони, тоді навіть з тим військом, які, яке зараз є, утримувати буде не проблема. Буде справжня лінія Маннергейма, наша українська, ворог припинить атаки. Чому? Ну, тому що немає сенсу штурмувати укріплену лінію з колючим дротом, мінними полями, бетонними дотами, бетонними переходами між дотами. Якщо ти розумієш раціонально, що ти її не прорвеш. Ну, принаймні, без супервеликих втрат. Ну, ми, здається, трьохлінійну лінію будуємо, тобто три лінії оборони. Прорвати ще важче. Ну, що ж, давим тоді на владу, нехай будує лінію оборони. Це наразі саме головне завдання.